Доброго дня, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний день. Зранку було 11 морозу. Зараз о другій 2 градуси тепла. Прям весна-весна. Як? Зранку зима, а по обіду вже весна. Отаке 28 лютого. Це район вулиці Світлої. Ми по роботі. Які події у Харкові? Ну, тривоги, тривоги, тривоги. Ну, вже неодноразові три, мабуть, було. І відбії були. І вибухи, на жаль, і далекі, і гучні. Навіть не знаю, що це таке, куди що. Ну, будемо сподіватися. Найголовніше, що зима закінчилася. І весна прям справжня почалась, бачите. Сніг тане. Ой, як гарно. Пташки літають, небо чисте, прозоре. Сподіваємось, з весною прийде до нас мир. Ну, а ви можете трохи подивитися на свої рідні домівки, кому це цікаво. Це які контейнери для сміття. І ось хтось взуття своє викинув. Вже не потрібно. <laughs> А може, таке, що і не потрібно. Ладно. Усім гарного, чудового дня. Гарної теплої п'ятниці. Бачите, все розтануло вже. Калюжі. Прям весняні. Все, зима закінчилася. Весна майже почалася. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока. Дивіться, який гарний забор. Все, до побачення.